Вітаю у прямому ефірі телеканалу D один програма «Діалог». Ми спілкуємося з цікавими людьми та знаковими особистостями сучасності. І сьогодні з нами наживо військовий оркестр дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», а саме начальник оркестру, військовий молодший лейтенант, диригент Олександр Корольов та соліст оркестру, артист вищої категорії Сергій Довгополий. Панове, вітаємо! По-перше, дуже
Вітаємо.
Вітаємо.
дякуємо за те, що ви змогли до нас сьогодні долучитися. І зразу до важливих питань. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі заснували свій оркестр? Що саме вплинуло на його створення?
Е, Оркестр дев'яносто третьої бригади був заснований дуже давно. Він, е, це є штатний підрозділ військової частини, так як і сама частина заснована була дуже давно. Але сам колектив, який сьогодні представляє дев'яносто третю бригаду, це культурологічний, я би сказав, би, фронт нашої спільної праці. І сам оркестр був колектив, який є на зараз, був заснований на початку повномасштабного вторгнення окупантів в нашу державу.
Зрозуміло. А для яких мешканців, яких регіонів ваш оркестр став домівкою?
В нас оркестр і самі музиканти є з багатьох куточок, куточків України, це як і Чернігівщина, як і Миколаїв, як і Кіровоградська область, але основна маса людей саме мешкає в Дніпропетровській області.
Пане Сергію, ми знаємо, що ви є солістом вищої категорії. А де ви співали до початку повномасштабної?
Ну, до початку повномасштабної е, війни в нашій країні я е, разом з Олександром ми служили в двадцять п'ятій десантно-штурмовій бригаді. А також е, в оркестрі, але ми проводили е, в зоні антитерористичної операції. Потім, е, наприкінці вже свого, як то кажуть, піку кар'єри в двадцять п'ятій бригаді, ми е, на тридцятиріччя незалежності е, участвували в параді в Києві. І потім, е, через деякий час, е, по закінченню контракту, ми е, попали в дев'яносто третю бригаду. І там я, як то кажуть, неволею долі, е, став солістом оркестру дев'яносто третьої бригади.
Супер. І ми знаємо, одна з гучних тем, що ви написали пісню до дня народження нашого залізного генерала пана Залужного, і ми маємо відео.
Золото ланів, синє небо в наших прапорах і серцях. Нам чужого поля не треба, за своє б'ємось до кінця. Наступ наш ніхто не зупинить, крізь вогонь ідем до мети. Звільнимо свою Україну, ворогам зламаєм хребти. Всі в родині дружні, ти і він, і я, батько наш Залужний, Зе Се У сім'я.
Фантастична композиція, сильна. Скажіть, будь ласка, ви набрали майже півмільйона переглядів а, і майже тисячу коментарів. Які вам запам'яталися найбільше? Що вразило людей?
Ну, вразило людей в цій пісні, на мою думку, і взяти з того, як коментували наші люди це відео, велику вдячність передавали нашому залізному генералу, тому що саме він є прикладом для всіх військових, та не тільки для військових, але й для цивільного населення. Він є тим прикладом, за яким всі стоять і готові з цією людиною боронити пліч-о-пліч нашу державу, тому що залізний генерал – це велика людина з великої літери.
Олександре, а хто написав рядки?
Написав, слова написав я, а музику написав Сергій. Так як ми вважали, що треба написати пісню і привітати нашого генерала з днем народження, і ми хотіли відобразити більш повстанчеську пісню, яка, як і ми, як гідні нащадки наших предків, котрі боронили державу і багато-багато років тому назад. І ось якось так.
І ця композиція, вона визвала шалені, шалені просто відгуки людей. І ви чекали на такий успіх саме у переглядах, що так багато людей відреагують?
Ні, з цієї пісні ми не чекали, що хтось відреагує. Це в першу чергу ми хотіли від нашої, від імені нашої бригади подякувати генералу за те, що він такий є саме в ці найтяжкі часи для нашої держави.
Тобто це була підтримка від серця, від душі, і тому вона настільки зрезонувала для інших людей, що дуже багато, що ви найкращі, що ви розумнички, і ми вас підтримуємо.
Так.
Тобто не тільки пана Залужного, а ще й люди висловлювались на вашу підтримку, що ви і бороните, ви і підтримуєте, ви ще й, знаєте, музичний тил нашої держави, і це також дуже важливо, тим паче, що ви і військові, і маєте ще отак от підтримувати музичний саме дух. А скажіть, будь ласка, чи, можливо, відреагували якось колеги військові з приводу вашої композиції?
Відреагували добре.
Так, Сергію?
Різні були, так, але всі казали, що молодці. О, і дякували за те, що в цьому відеоролику, відеокліпі, ми показали наших хлопців, які також незабаром, на той час, коли ми знімали це відео, повинні були відправитися у зону бойових дій. І, ну, дуже сильно були вдячні люди, дуже сильно вони, як то кажуть, відволіклись навіть від цього і від тих буднів, які в них були. І, ну ж, дякували, щиро дякували.
Підтримка і подяка – це найголовніше, тим паче нам це потрібно. Нам дійсно
Моральне підняття морального бойового духу і у, люд-, у людей, і морального стану, і люди дуже, дуже потрібно це, їм дуже це потрібно. Коли ми приїжджаємо, наприклад, там кудись з хлопцям граємо, то вони кажуть, дякуємо вам, ми як побували вдома.
настільки тепло, настільки тепло від душі ви це все робите, тому що ви знаєте, як це. Як це, коли ти потребуєш тієї підтримки, і ми дуже вдячні, що ви робите саме таку важливу справу у ці важкі часи. І ще про одну подію – концерт-фестиваль Нескореної нації, який присвячений незламності козацького духу. Ми також маємо невеличкий уривок.
Яка драйвова композиція. Скажіть, будь ласка, сенси цього фестивалю, де проходив та що можна взагалі розказати про цей фестиваль?
Е, Цей фестиваль, фестиваль Нескореної нації, він е, щорічно відбувався до повномасштабного вторгнення в Черкаській області, е, в історичному місті Холодний Яр, саме в тому місті, яким і яке почесне це звання носить наша бригада дев'яносто третя. І, знаєте, для нас цей фестиваль е, був таким особливим місцем. По-перше, те, що е, в цьому місці проходить цей фестиваль, фестиваль Нескореної нації, а як відомо і в свідомості кожного українця, Холодний Яр – це є містом сили і містом незламності наших українців, е, які, як і багато років тому, боролися за наші землі. Цей фестиваль збирав кошти на потреби Зе Се У для наших хлопців, і нам дуже-дуже приємно було е, прийняти в цьому фестивалі участь, так само підтримати наших українців. Ну і взагалі для нас Холодний Яр – це, знаєте, як маленька така домівка. Ми туди частенько так їздимо, і це просто незабуваємі емоції віддавати енергію людям, які так само і військові туди приїжджали на цей фестиваль, просто трошечки відпочити на два дні, потім з нього їхали далі боронити, захищати нашу державу. І так само лунали слова подяки в нашу сторону щодо участі в цьому фестивалі. І я сподіваюся, що побільше буде таких фестивалів, які єднають нашу Україну. А не менш важливий момент – те, що на цих фестивалях збираються певні кошти для наших військових, завдяки яким ми можемо виступати, давати концерти по території України.
Ми знаємо, що не тільки ви на фестивалях виступаєте, що ви виступаєте на благодійних заходах також, і ще до шпиталю їздили. Можна історію про Одесу розповісти нашим телеглядачам? Вона дуже зворушлива.
Ну, це у нас було е, турне по е, Миколаївській області, по Одеській області. Також ми їздили для того, щоб зібрати якісь е, кошти і так само <clears throat> е, ну, пропагувати е, українську культуру. І е, в Одеській області на той час у, у госпіталі, у шпиталі е, був наш побратим, який також був музикантом. І потім він став сапером і, на жаль, е, лишився е, ніг.
І ми дізналися про те, що він там знаходиться, і нам дуже сильно закортіло його побачити, нам дуже сильно закортіло йому зробити приємне. І так вийшло, знаєте, що коли ми приїхали, там зібрались хлопці, дівчата, хлопці поранені. І ми е, дали там концерт, і ми бачили, знаєте, там трошки сльози радості, трошки якусь надію. І дуже приємно було, що ми підтримали свого побратима і не тільки е, свого побратима. І дуже тепла в нас була розмова, і надіюсь на те, що в, в його серці це залишилось е, на згадку, і що за, не, не, не останній раз ми це робимо. Хотілося б, щоб так було частіше, щоб ми мали змогу підтримувати наших бійців, які і в наших шпиталях знаходяться, але я гадаю, що це буде незабаром.
Але ви часто, так, їздите? Наскільки ми зрозуміли, що і у шпиталі, і взагалі, тобто, коли вас запрошують, ви не відмовляєте, так, у
Ні.
Ні, ми не відмовляємо, і командування нашої бригади, за що ми також вдячні командуванню нашої бригади, вони нам дають ту змогу підтримувати е, так і цивільних людей, так і військових, але, звичайно, для військових є пріоритет, і нам завжди дуже приємно їздити грати в прифронтовій території саме для військових.
благодійних.
Це зовсім інша атмосфера, це зовсім інший репертуар, який ми там виконуємо, але це наскільки тепло і наскільки зворушливо, коли ми даємо змогу хлопцям трішечки відволіктися від тієї війни, разом з нами сісти, заспівати і просто посидіти в маленькому такому, як то кажуть, колі.
І це надважливо, вони відчувають, тому, тому що їм також треба підтримка.
Відчувають, звичайно, це, це є одним із важливих аспектів морального, психологічного забезпечення, віру, віру в Україну, і обов'язково перемога буде за нами.
Пане Олександре, ви сказали з приводу репертуару. Тобто, як ви відбираєте репертуар саме для військових? Що туди входить? Що вони потребують почути від вас? Що їх підтримує та надихає? Які це композиції?
Ну, я гадаю, що для військових це особливий такий репертуар, і їх надихають звичайні наші українські пісні, вони також можуть бути як і з матюками, так і звичайні. Ну, але це, знаєте, тут нічого такого немає, я вважаю, тому що там нецензурної лексики вистачає. Я маю на увазі, я тут про нашого ворога по-іншому не скажеш.
Так. Тоді...
І самі ці пісні, які тролять наших ворогів, ми так надихаємось і робимо цей репертуар, то, що, те, що на слуху у кожного військового. От і звідси ми черпаємо репертуар, навіть нам хлопці пишуть, скидають нам теми, композиції певні, які знаходяться на фронті, кажуть, хлопці, зробіть цю тему, хочемо почути її від вас. І ми обов'язково її будемо робити.
А чи прохають композиції про кохання?
Чи, чи більше все ж таки такого жорстокішого?
Е, ну, про кохання також, от, е, тому що у кожного знаходяться сім'ї вдома, вони за ними скучають, їх е, сім'ї чекають. Е, також їм хочеться почути про кохання. Але, ну, різноплановий репертуар для, для військових, він е, своєрідний, як то кажуть.
Ми намагаємось трішки, е, як то кажуть, розбавляти, так, не тільки там е, військовий репертуар, але й і так само, м, як ви кажете, і про кохання, і про, про домівку, і, і в- тим, тим паче, щоб вони розуміли з цих пісень, що вони не забуті, що про них пам'ятають, що е, вони зараз на першому плані, як то кажуть. Вони зараз та жива стіна, яка тримає е, ту навалу для того, щоб ми тут мали змогу зібратись і поговорити а, взагалі-то про них.
За це вам велика дяка. І ми знаємо, що ви ще також у благодійних заходах для дітей приймаєте дуже багато участі. Як для таких маленьких ви готуєте репертуар? М?
Для маленьких діток, <clears throat> так, в нас є такі е, темки, так, е, західного зразка, як то кажуть. Е, там, де ми граємо, то, от, наприклад, ту композицію, яку ви о, вмикали, е, із з танцями дітям це дуже подобається. Ми е, працюємо, працюємо з ними, е, особливо для тих діток, які є переселенцями, які є, на жаль, е, учасниками цієї збройної агресії. І е, для них е, завжди щось такого радісного. Але дітки завжди е, мені дуже вдячні, коли ми співаємо там «Ой, у лузі червона калина», як вони співають. Що вони не співають там те, що ран- раніше діти співали, на жаль, оцю всю е, кацапську музику. Але зараз вони бігають, співають е, ці наші українські пісні, і я вірю в те, що е, наша місія е, взагалі-то должна бути покладена на них, щоб ми вклали в їхні серця, щоб через е, сто, сто років е, вони не забули, що трапилось е, з нашою країною, хто на неї напав, що це ворог, що це не брат, що, щоб вони передали це своїм дітям. Це наша місія і наше, з- е, наше завдання вкласти в серця, тим паче, що ми як військові. І вони бачать нас, ми для них, е, знаєте, як ті військові, це як зараз як супермени із книги Марвел.
Так. І вони також це відчувають, тому що ми бачили, що вони навіть танцюють і співають, і вдячні вам за те, що ви робите. А ось дівчата, ми знаємо, що у вас є пісня «Дівчата З С У».
А хто створив цю пісню?
Е, Цю пісню також я написав е, слова, але е, саму музику, як і багато інших пісень, ми придумуємо разом. Е, Про дівчат З С У, да, нас надихнуло, тому що на той момент ми хотіли е, нашим дівчатам, саме військовим, виразити вдячність, тому що вони також, е, як і готують їсти, лікують наших хлопців. Це наш тил, і саме для них е, хотілося присвятити цю пісню, тому що, як ми знаємо, самі, як співається в пісні, топ-дівчата, вони зараз носять не плаття, а форму.
І зараз дівчата, які носять плаття, такі: о, а ми не носимо форму. Сподіваємося, що для наших дівчат, просто для дівчат, ви також напишете пісню.
Обов'язково напишемо.
<laughs> Клас. А ще одне питання з приводу дівочого, так, колективу. У вас є дівчата?
Так, є, є в нас одна дівчина чарівна, про яку може розказати більш Сергій, це його дружина.
Скільки? Так. Навіть так. Сергію, пане Сергію.
Так, ну, моя дружина. е, Так, вона в нас, е, знаєте, як є е, тою зіри, зірочкою, бо е, коли одні хлопці в колективі, то це трошки надокучає, особливо військовим. І коли є одна, е, е, одна дівчина зіронька, то вона дуже виділяється і робить свою е, роботу н- також на відмінно, нічим не хуже, ніж ми, гірше, ніж ми. І е, що сказати, якби її не було, було б дуже с- сумно в нашому колективі. Вона розбавляє дуже сильно і дуже сильно дає е, ту ізюмінку, як то кажуть.
Супер. Дай Бог їй здоров'я, щоб вона також була надихала, щоб вона надихала. І дійсно це дуже важливо, що ви її настільки підтримуєте. Підтримуєте. Панове, дуже дякуємо вам за таке спілкування. Дякуємо, що ви сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. А ми бажаємо вам скорішої перемоги і нагадуємо, що у програмі «Діалог» ми спілкувались з начальником оркестру дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, військовим молодшим лейтенантом, диригентом Олександром Корольовим та солістом оркестру, артистом вищої категорії Сергієм Довгополим. Все буде Україна!